Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Це відео знімаю з нагоди Дня Незалежності і принагідно вітаю всіх з цим святом. Бажаю нам пошвидше перемоги, ну і, звісно, не забувайте донатити. Це дуже ефективний спосіб наблизити цей день. Ну і, звісно, до цього свята захотіла зняти якесь тематичне відео і от вирішила зробити таку собі підбірку з моїх улюблених книг наших сучасних авторів і авторок. Це відео буде поділене на маленькі підбірки під жанри або під якусь тематику літератури. Тому сподіваюся, що вам буде цікаво послухати ці мої рекомендації. Ну, а вас закликаю, звісно, писати в коментарях, які ваші улюблені книги чи історії я не згадала. Перша підбірка називається «Книги про війну». Тут буде всього три книги, але це ті три книги, які мені дуже сподобались. Я читала останнім часом дуже багато різних мемуарів, біографій військовослужбовців та не тільки. Але насправді ці книги, які я внесла в цю підбірку, вони більше якось не так про війну, не так про описи битв, не так про якісь рефлексії щодо подій, а більше як про сприйняття війни, про те, як ми опинились там, де опинились, про героїв, які, можливо, не хотіли цієї війни, і коли вона настала, вони намагались від неї втекти. І ці книги про те, як війна їх таки догнала. Перша книга – це «Інтернат» Сергія Жадана. Це книга, яка дуже добре описує перелам сприйняття війни головним героєм, чоловіком, який вирушає в інтернат за своїм племінником. Дії відбуваються на Донеччині. До того ж, він, окрім того, що гарно зображає багатьох з нас в 14-15 роках, але й також дуже гарно написаний. Це той спосіб опису побуту, опису переживань, опису подій, який от залазить глибоко під шкіру і викликає неприємні відчуття, але ти не можеш закрити книжку і відкласти її, тому що дуже прив'язуєшся до персонажів, прив'язуєшся до всього, що оточує в цій книзі, і дуже хочеться дочитати до кінця. Депресивна, така дуже меланхолійна, ідеально під осінь, яка зовсім скоро якраз настане, тому рекомендую під якісь такі осінні вечори її і почитати. Наступна – це «Там, де вітер». Це історія про письменника. Багато хто каже, що Любко Дереш списав зі себе цього головного героя. Я не беруся це стверджувати, але це в дечому дійсно виглядає як чимось біографічним, тому що це історія про письменника, про дуже успішного письменника, якого дуже любила молодь. І коли прийшла війна, він сховався. Він сховався, почав змінювати свої тексти, писати на інші теми і зазнав абсолютної невдачі. Всі його шанувальники відвернулись від нього, сказали, що поки ми не побачимо старого Доброго письменника, доти ми не будемо читати його наступних книг. І в такому стані творчої кризи ми зустрічаємо цього головного героя, і ми розуміємо, що ось цей перелом його бачення своєї творчості, своїх думок, своїх взагалі тем, про які він хоче писати, пов'язані з тим, що починається війна. Це історія також про чоловіка, який не готовий називати речі своїми іменами, який втікає від війни, який не готовий долучитися до закінчення цієї війни. Висновки, які він робить, оцей перелам особистості, це було дуже цікаво читати, це гарно було написано, я дуже дивувалась цьому, тому що я також чула схвальні відгуки про Дереша і очікувала від нього зовсім інших тем, очікувала зовсім іншого письма. Цікава книжка, навіть просто як fiction, але от, власне, ця тема про війну мене зачепила в ній найбільше. І наступна, третя книга в цій підбірці – це «За Перекопом є земля» Анастасія Левкова. Це книга, яка опосередковано торкається теми війни, звісно, а вона в більшості про Крим, про те, що ці люди пережили і як це на них вплинуло. І, звісно, що ця книга доторкається теми війни в 2014 році, як змінився Крим, що відбувалося в Криму, і дає багато відповідей на питання, про які багато хто з нас не задумувався. Була невеличка заминка, вимкнули світло, але вже ніби все гаразд, тому продовжуємо відео. Та, власне, за розкриття теми Криму я обожнюю цю книгу і впевнена, що нікому не завадить її почитати. Не очікуйте якогось геніально написаного фікшену. Це досить проста робота, але, тим не менше, теми, які вона піднімає, дуже важливі, тому почитати точно варто. І це гарна книга також на подарунок. Тому, якщо в пошуку, то придивіться до цієї книги. Наступну підбірку книг я назвала «Інші історії, інші герої». Це, власне, романи. Романи, які мають багато різних тем, але кожен з яких мені свого часу дуже сподобався. Перша книга – це «Фанатка», книга, яка нещодавно вийшла у видавництво «Віхола». Це книга, яка мені дуже сподобалась в моменті. Я поставила їй максимальний бал, зараз розумію, що трішки можна його зменшити. Але все одно це книга, яку я всім рекомендую. Вона розповідає про головну героїню, в якої є біполярний розлад. І, як на мене, вона дуже гарно показала, які труднощі є в людей з цим розладом, ось ці постійні скачки настрою, фізичного і емоційного стану. Дуже гарно авторка всю цю психологію прописала, мені це сподобалось. Також є головний герой, в якого є проблеми з алкоголем. І тут немає як такої історії кохання, і це більше історія про якісь життєві обставини, про неідеальні рішення, про те, як доля часто зводить нас з абсолютно несподіваними людьми, і про Також про те, як двоє людей боролися за те, щоб зберегти пам'ятку архітектурну в Києві. Події роману відбуваються в Києві, і мені сподобалось, як це було написано, метафори, порівняння авторки. Ближче вже до фіналу відчувалися якийсь поспіх, невичитаність, мої враження трішки <laughs> змішались, але тим не менше книгу рекомендую. Нові герої, нові обставини – це те, що нам треба, щоб трішечки видихнути і поглянути, можливо, на інші, не менш важливі теми нашої реальності. Наступна книга – це Євгенія Кузнєцова «Спитайте Мієчку» або її роман «Драбина», який вийшов вже після повномасштабного вторгнення. Два цих романи – це дуже такі теплі сімейні історії, які будуть близькі тим, хто проживав знайомий досвід. От, наприклад, в книзі «Спитайте Мієчку» – це історія про жінок, які повертаються до рідного дому, про внучок, які приїжджають до бабусі влітку. Кожна з них переживає якусь кризу в житті, і ось так, об'єднавшись, згодом до них приїжджає мама, потім ще приїжджають деякі герої, і вони об'єднуються, проживають цей досвід, просто сміються, згадують якісь історії з дитинства. Я так розумію, що це дуже настроєва історія і от дійсно зачепить тих, хто мав схожий досвід. Так само, як і «Драбина». Це вже історія про чоловіка, який живе в Європі, до якого через війну переїжджають родичі. І оце знов зіткнення дорослої людини з родиною, їхні погляди на життя і ці всі будні також тут описуються. Кажуть, що там багато гумору, я «Драбину» вже не хотіла читати, а от «Спитайте Мічку» мені сподобалось і також можу вам рекомендувати, особливо зараз. Ось вона, мені здається, ідеально під атмосферу пасує. Наступна книга – це «Там, де заходить сонце». Це вже новинка лабораторії, і це дуже схоже по настрою до книги «Спитайте Мічку», але вона трішечки більш драматична, сумна, про пенсіонерів, які опиняються в будинку для літніх людей. І це зовсім різні досвіди, це зовсім різні люди, їхнє життя, те, що вони прожили, як вони опинились в цьому літньому будинку, чому вони там опинились, чому їхні діти їх туди привезли. І це все на фоні війни. Сподобався. Це гарний роман. Читати про всіх цих людей, про їхні історії було цікаво і дійсно це на етапі, коли вже заходить їхнє сонце, їхні погляди, їхні міркування щодо світу. Це дуже цікаво і незвично читати. Наступна книга – це «Століття Якова». Я дуже давно читала цю книгу, ще десь на просторах Укрлібу чи де, десь онлайн я читала. Це історія про чоловіка, який вже прожив своє життя, який є вже в такому поважному віці, але несподівано в його житті з'являється молода дівчина. Зовсім іншим минулим, зовсім іншими поглядами на світ і про те, як вона змінює його життя. І тут Багато тем піднімається, і питання батьків і дітей, і питання ось цього переламу поколінь, цінностей, про якісь просто обставини життя, про долю цих людей. Це було цікаво читати. Я пам'ятаю, що мене дуже підкупив, власне, ось цей діалект. Це було настільки колоритно читати. Головний герой розповідає цій дівчині історію свого життя, і там все було, там і досвід проживання світових війн, і як війна змінила його життя, повністю його сім'ю, з ким він був знайомий, в які обставини потрапляв. І це все ось такий зріз часу, який вмістився в життя однієї людини, і ось весь цей досвід, він ділиться ним, це дуже цікаво. Наступна книга Артема Чеха «Район Д» розповідає про Черкаси, про район Д, про жителів цього району, про їхні історії. Я слухала цю книгу в форматі аудіокниги в застосунку Мегого, і, якщо я не помиляюсь, її начитував сам автор. І що я точно пам'ятаю, що це було дуже цікаво, дуже об'ємно. Мені здається, що Чех дуже любить людей, дуже любить історії, дуже любить історії про людей. Тому що те, з якою любов'ю він описував всі ці історії, ці будні ось такого покоління 2000-х, кінця 90-х, з їхніми проблемами, з їхніми турботами, з їхніми мріями, те, наскільки це зараз контрастує із нашим, із моєю реальністю, з реальністю вже сучасних молодих людей. Попри те, що я сама не з Черкас, і мені зовсім не були близькі ці люди, їхнє життя, їхні досвіди, мені було дуже цікаво про них читати і знайомитись таким чином із цим куточком України. Наступні дві книги – це дуже схожі між собою дві історії «Юпак» і «Новинка» від лабораторії «Лімб». Вони розповідають нам про життя людей з Донеччини і Луганщини в період саме кінця 90-х, початку 2000-х. Лише Юпак описує нам повністю картину того, як це все виглядало, ці всі реалії. А Лімб уже описує нам сучасного героя, який повертається в рідне містечко і знову пригадує, як це все було. Він приїжджає і розуміє, що попри те, що він рухався вперед, є речі, які залишаються незмінні, і, наприклад, його друзі, те, в чому вони зараз живуть, як вони живуть, це теж дає відголоски минулого. І ці дві історії, вони дуже схожі і водночас дуже різні. І обидві мені сподобались однаково. Єдине, що Юпак мені більше сподобався там саме тим, як він показує ту дійсність, і мені було це страшенно цікаво читати, а Лімб, він такий більше як Там більше роздумів, і фінал цієї книги теж досить крутий, тому рекомендую почитати. Наступна книга – це книга Вікторії Амеліної «Дім для дома». Це історія про родину і про собаку, який розповідає цю книгу. Це, власне, «Дім для дома». Дом – це скорочення від Домінік, від клички для собаки. Це історія про родину, яка живе у Львові. Вона така дуже багатошарова, дуже об'ємна, дуже кудрява. Це такі, знаєте, сімейні саги, історію яких треба так дійсно розплутувати. Там дуже багато всього. Кожен з героїв має своє минуле, свої мрії. Авторка надзвичайно глибоко і майстерно написала. Це настільки тонко моментами, настільки ось передала всю сіль історії, драми цієї родини, що іноді хотілося відкласти книгу і так трішечки побути наодинці з собою. Наскільки гіркою вона моментами була, це дійсно таке відчуття, яке ні з чим не сплутаєш і яке неможливо забути. Тому досвід прочитання цієї книги, як і мої враження, на найвищому рівні. Я дуже вам рекомендую. «Дім для дома» Вікторії Амеліної. Почитайте, я впевнена, що якщо ви любите родинні історії, вона вам точно сподобається. А якщо ви любите просто красиво написані, майстерні історії, вам також рекомендую цю книгу. І крайня з цієї підбірки – це «Культ», також Любка Дереша. Це вже зовсім інша історія. Це історія, власне, <laughs> яка повністю підтвердила мої уявлення про те, хто такий письменник Любка Дереш. Ця книга виходила в серії «Новітня класика» від ВСЛ, вона досі є, нещодавно вийшла в цій серії. Це книга, яка розповідає нам про вчителя, який приїжджає, не знаю, в богом забути якесь містечко, і там також відбувається дуже багато всього, там якісь описи і наркоманії, і якоїсь абсолютно незрозумілої хроніки подій, які дуже часто відбувалися під галюцинаціями, і вся книга – це велика суцільна галюцинація, тому що описати, що відбувалося, просто неможливо. Там відбувалося дуже багато всього. Химерна, в той же час дуже смішна, розважальна книжка, ідеально взяти в потяг, в якусь подорож, читати, розслаблятися, сміятися і просто дивуватися тому, як далеко <laughs> може зайти фантазія автора. Я бачу, вас цікавить «Пітьма», Іларіон Павлюк. Кожен день, я впевнена, десь в Україні продається декілька книг Іларіона Павлюка. Я цьому дуже тішусь, поки що прочитала лише, власне, цю. Чи буду читати дві інші, не впевнена, але ось ця книга мені сподобалась. Знаєте, це ідеальна книга на подарунок, це ідеальна книга для масового читача. Вона гарно написана, вона достатньо глибока і достатньо прямолінійна в своїх переконаннях, в своїх меседжах. Вона достатньо глибока для того, щоб Можна було начитаному читачу покупатися в ній і знайти відсилки. І разом з тим настільки легка в написанні і в досвіді читання, що підійде під будь-якого масового читача. І це ті книги, яких має бути багато. Це якісна масова література, яку не соромно порекомендувати, яку ти знаєш, що з великою ймовірністю людина прочитає і вона залишиться під приємними враженнями, тому що дійсно від цієї книги не треба чекати чогось геніального, але це добре створена книга, добре і майстерно прописана історія, яка тримала в напрузі, яку було дуже легко читати і яка залишила дуже приємний післясмак. Тому, якщо не читали, точно рекомендую. Якщо ж читали, то напишіть, чи читали інші книги автора, мені буде цікава ваша думка, тому що, наприклад, «Білий попіл» я не дуже хочу, бо це дебют, а як ми знаємо, <laughs> дебют читати після того, як ти вже читав інші книги, то трішки може бути розчарування, а от «Танець недоумка» – це зовсім інший жанр, це більше наукова фантастика, і мені цікаво, чи є мені сенс читати, якщо я не дуже люблю цей жанр. Перейдемо трішки до малої прози. І якщо ви думаєте, що це буде дуже нудно, то це не так. Я дуже люблю малу прозу, читаю її не так часто, все-таки більше читаю романи. Але маю тут дуже багато класних книжок вам порекомендувати. Найперше хочу порекомендувати збірку Андрія Любки «Спати з жінками». Це дуже також смішна збірка історій, це вже біографічні, мені здається, повністю історії автора про якісь його подорожі, про досвіди читання якихось книжок, про якісь будні, про якісь його історії, як він напився і приїхав в рідні Чернівці, що там з ним відбувалося. Воно все таке легке, таке все якесь душевне, навіть якщо відбувається <laughs> відверто щось погане, тобі все одно затишно це і комфортно читати. І це якась така магія, яка дуже рідко коли виникає. До речі, також слухала цю книгу в форматі аудіокниги, начитував сам автор, також Мегого, тому рекомендую. Якщо любите аудіокниги, то я впевнена, що ось цей формат найкращий. Також я хочу вам порекомендувати книги Міли Смолярової. Це книги авторки, яка бавиться жанрами. Я читала її збірку короткої прози «Перед очима», і мені дуже сподобалось. Це такі дуже різні, абсолютно різні по тематикам історії. Там є магічний реалізм, там є якась химерність. Разом з тим є такі історії, які тримали до останнього в напрузі. Я не розуміла, куди веде авторка і як це все обернеться в фіналі. І ось такою несподіванкою для мене стала ця збірка, що дійсно я була під великими враженнями, читала цю збірку в форматі марафону 24 години читання і <laughs> пам'ятаю, що я прочитала її, і коли читала інші книги, все одно постійно пригадувала цю, настільки сильні були враження після неї. Також уже маю в себе вдома її збірку новел «Дим».
Але все ще не прочитала, це новинка від Темпори. Дуже вже чекаю, коли буду читати, тому що, <laughs> дуже вже вона мені запам'яталась. І також хочу порекомендувати вам ще одного автора, це Іван Байдак. Я читала в нього «Чоловік з моїм іменем», читала «Тіні наших побачень» і читала «Непомітні». І попри те, що всі ці книги мають свою тематику, своїх героїв, всі вони мають щось спільне. І ось це спільне – це спроба автора розібратися в психології людських стосунків, зрозуміти, чому нам так часто буває важко прийняти себе. Ось ці такі рефлексії на багато життєвих питань – це ті речі, які були в кожній книзі автора, і, мабуть, тому вони мені так сподобались. Це дуже гарно написано, там багато думок, які часто дуже є ніби очевидними, але коли вони правильно підсвічені і правильно окреслені, ти дуже дивуєшся, бо здавалося б, що це зрозуміло, але ти чомусь сама не приходила до таких висновків. І ось ці книги – це для мене як якась терапія. Я часто згадую цього автора, коли там бачу якісь добірки сучасних авторів, я от шукаю очима, чи є щось новеньке, і дійсно думаю про те, щоб, можливо, вже найближчого місяця перечитати деякі або там якусь одну з цих історій, бо дуже запам'ятались і хочеться якось оновити свої спогади. Ну, а ви, якщо не читали, то дуже рекомендую. І крайня підбірка – це поезія. Дуже багато новинок останнім часом від видавництва «Старого Лева» в цьому жанрі. Це «Кінечні пісні», «Іздрика», наприклад, «Таємний рай», «Дроня». Тут були ми і збірки поезії Мусаковської Юлії. Улюблені наразі, я дуже люблю ці всі вірші. Вони всі дуже особливі, це зовсім різні досвіди. От, наприклад, «Дронь» – це досвід війни. «Кінечні пісні» – це новинка від ВСЛ, це взагалі, не знаю, в неї якийсь дуже японський настрій. Вона є ілюстрована з додаванням ось цих гравюр, малюнків японських мотивів, але я не знаю, вона якась і дійсно по настрою навіть дуже японська, така меланхолійна, спокійна, дуже саморефлексуюча. Мені дуже сподобалось. Тому, якщо любите поезію, зараз <laughs> якийсь дійсно бум на цей жанр, багато всього виходить, та й не тільки в ВСЛ, насправді, Віхоли, та й в інших видавництв. Ну, якщо взагалі от підводити підсумки, то я дуже рекомендую придивитись до видавництва «Темпора».
нашого, тому що от в них, мабуть, одним з головних цілей взагалі видавництва це популяризація українських авторів та авторок. Дуже багато новинок останнім часом вийшло, абсолютно різних авторів. Там є і збірки авторів, така мала проза в одній книзі, або і повноцінні романи, і всіх їх цікаво читати, знаходити улюблених. Все-таки є якісь уже упередження щодо того, як пишуть класики українські і так далі. А коли ти вже з таким з новим поглядом відкриваєш книги сучасних авторів, то дуже часто дивуєшся тому, наскільки вже в них зовсім інший погляд на речі, на світ, які зовсім інші питання вони підіймають. І, як на мене, це дуже круто. Тому ось така в мене невеличка підбірка улюблених історій сучасних авторів. Я впевнена, що я щось <laughs> забула 100%, тільки дознімлю це відео, згадаю, що щось точно не згадала, але так вже і буде. Діліться обов'язково в коментарях, чи читали ви якісь з цих книг, і які вам сподобались, а які, можливо, не дуже. Пишіть про свої улюблені книги, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. І раз ми вже згадали про класиків, то, можливо, вам буде цікава підбірка саме моїх улюблених українських класиків і їхніх романів, то пишіть в коментарях, якщо буде потрібно, то я зазнімлю це відео. Ну і дякую за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!